Вітання! Сьогодні ми заглиблюємося у джерела, що описують життя українців у Чехії, ну, вже станом на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Так, маємо офіційні повідомлення, дані з ринку праці, освітні пропозиції і, що цікаво, особисті історії.
Спробуємо виокремити ключове, особливо для тих, хто вже там або, можливо, тільки планує переїзд, бо правила, як завжди, змінюються.
Саме так, і найголовніше, мабуть, стосується правового статусу.
Так, отже, тимчасовий захист Т З, він залишається основою. Але є нюанси. З першого вересня дві тисячі двадцять четвертого року, наприклад, безкоштовне гуманітарне житло скоротили до дев'яноста днів.
Для всіх.
Абсолютно для всіх, навіть для вразливих категорій.
Це, звісно, тиск, спонукає швидше шукати роботу, власне житло.
І тут, мабуть, з'являється ота головна новина дві тисячі двадцять п'ятого – про спеціальний дозвіл.
А тож, можливість під час онлайн-реєстрації на продовження Т З подати заявку на, увага, спеціальний дозвіл на довгострокове перебування, Z D P чеською. Це вже, знаєте, не просто захист, це крок до, ну, тривалішої інтеграції.
Ого, звучить серйозно. А які умови для цього зет де пе? Напевно, не так просто його отримати.
Умови доволі чіткі. Так, потрібно мати понад два роки Т З, ну, крім дітей до вісімнадцяти, потім несудимість, дійсний паспорт.
А фінанси?
Так, фінансова сторона важлива. Економічну незалежність, конкретну суму доходу ще має визначити уряд. Не мати боргів по медстрахуванню, не залежати від гуманітарної допомоги і власне житло. А, і ще діти шкільного віку мають ходити до школи.
Тобто це вже такий, знаєте, рівень самостійності потрібен, і подружжя, діти подаються разом, кажете.
Так, разом. І що цікаво, можна долучити інших родичів-утриманців, батьків старше шістдесяти п'яти.
А що цей статус дає на практиці? І які, скажімо так, зобов'язання?
Ну, він діє п'ять років, головне – вільний доступ до ринку праці. І не треба проходити той адаптаційно-інтеграційний курс.
Це плюс, а мінуси чи обов'язки?
Є обов'язки: адміністративний збір дві тисячі п'ятсот крон для дітей до п'ятнадцяти тисяч. І, ось тут важливо, обов'язкове медичне страхування.
Ага.
Держава платить тільки за дітей до вісімнадцяти, всі інші або самі, або через роботодавця. І ще момент. Цей дозвіл не дає права на нестрахові соцвиплати і народне числа.
Отже, родне число – це ж важлива штука в Чехії, так? Для багатьох процесів.
Дуже важливо, так, але Z D P його немає. Проте є перевага для П М П.
Тобто постійного проживання.
Яка саме?
Час на З Д П повністю зараховується для П М П, а час на Т З тільки наполовину. І важливо, зараз не можна перейти з Т З одразу на стандартний довгостроковий дозвіл чи П М П.
Зрозуміло. Тобто З Д П – це такий собі місток. А інші варіанти, ну, крім Т З, вони ж залишаються, безвіз там чи щось таке.
Так, звісно, безвіз дев'яносто на сто вісімдесят днів, толерований побут, але там обмежені права. І стандартні дозволи – робота, навчання, родина. Це вже інший шлях, який теж може вести до П М П через п'ять років.
Гаразд, з правовим статусом розібралися. Наступне велике питання – робота. Як там справи на ринку праці? Кажуть, є попит.
Є, і чималий. Чеська економіка потребує рук, особливо, знаєте, заводи Алпс, Тойота, Ковалес, склади D H L, логістика, водії потрібні. І медицина, звісно.
А зарплати? Ну, хоча б приблизно. Різноробочий на заводі, водій.
Ну, різноробочі – це десь тисячу-тисячу п'ятсот доларів. Водії вантажівок можуть мати більше – тисяча сімсот – дві тисячі дев'ятсот. А от медпрацівники тут розкид великий – від тисячі дев'ятисот аж до семи тисяч доларів.
Ого, сім тисяч. Це, мабуть, вже для висококваліфікованих лікарів.
Так, звісно, і тут вже точно потрібна і мова, і нострифікація диплома. Хоча для багатьох робітничих спеціальностей на старті чеська не обов'язкова.
Тобто знайти роботу без мови можна, але для кар'єри її все одно треба вчити.
Абсолютно. До речі, джерела згадують і про підприємництво, але це окрема тема – ліцензії, реєстрація, податки, страхування.
Зрозуміло. Тоді про інтеграцію. Мова – це ключ, ми вже зрозуміли. Чи є можливості її вчити? Безкоштовно, наприклад.
Є. Наприклад, інтеграційні центри I C J пропонують курси. Фінансуються Є С Міністерством праці. Рівні А один, В один можна знайти.
А для вищої освіти?
Там же потрібен рівень В два. Державні університети, як Карлів чи Масариків, пропонують безкоштовне навчання чеською. Але так, потрібен В два. Нострифікація атестата чи диплома, ну і вступні іспити. Є й платні підготовчі курси, звісно.
А для дітей як? Освіта обов'язкова.
Так, дитсадки з п'яти років, школи з шести. І що добре, школи надають мовну підтримку дітям-іноземцям. До речі, з особистих історій часто чути позитивні відгуки саме про якість освіти, особливо мистецької.
Це добре. А от повертаючись до медстрахування, ми говорили, що з Z D P воно стає платним для більшості дорослих. Як було до цього на Т З?
На Т З перші сто п'ятдесят днів страховку платила держава. Потім залежало від статусу. За вразливих, безробітних на обліку дітей платила держава. Працевлаштовані платив роботодавець, самозайняті та інші самі. Тепер з Z D P держава платить лише за дітей до вісімнадцяти.
Тобто це суттєва зміна. І ще, згадували про щеплення для дітей.
Так, обов'язкові дитячі щеплення. На це варто звернути увагу батькам.
Добре. А якась фінансова допомога, крім того житла на дев'яносто днів, вона взагалі існує?
Існує гуманітарна допомога. Її розмір залежить від доходів, житлової ситуації. Там зараз трохи змінилися правила розрахунку, до речі. Деякі види допомоги тепер не враховують як дохід.
А ще щось, може, на якісь непередбачувані витрати?
Є так звана надзвичайна негайна допомога. Mimořádná okamžitá pomoc. Вона може покрити одноразові витрати, ну, наприклад, депозит на житло, медогляд для роботи, навіть квитки для повернення в Україну.
Оце цікаво. А як її отримати?
Треба подавати заяву в уряді праці. Максимальна сума не фіксована, розглядають індивідуально. І ще є одна програма від Meet to Grow. Вона допомагає саме з переїздом з державного гуманітарного житла в орендоване, але працює тільки в Середньочеському краї.
І що вона покриває?
Може покрити заставу за житло, комісію ріелтора і навіть перші місяці оренди. Суми там чималі, можуть сягати шістдесят - сто вісім тисяч крон, залежно від кількості людей у сім'ї.
Це справді суттєва підтримка, особливо на старті самостійного життя. Але ж ми говорили, що маємо і особисті історії. Як люди сприймають життя в Чехії? Не тільки ж правила і гроші.
Звісно, ні. Люди відзначають багато позитиву. Високу якість освіти, безпеку, дуже зручний громадський транспорт, ну і красу, особливо Праги.
Але є й виклики, так?
Безумовно, інтеграція – це процес, і він не завжди простий. Дехто відчуває себе, знаєте, так, між культурами. Згадують і про особливості чеського менталітету, певну, скажімо так, повільність, можливо, закритість.
А культурні відмінності?
Так, їжа, традиції – це теж помітно. Іноді, кажуть, відчувається якийсь відгомін минулого. Хоча відверта дискримінація за свідченнями рідкісна, але якась настороженість чи незручність іноді може виникати. Це вже людський фактор.
Отже, підсумовуючи, Чехія у дві тисячі двадцять п'ятому році з одного боку пропонує чіткіший шлях до тривалого перебування через оцей новий дозвіл Z D P, але водночас вимагає більшої самостійності, фінансової зокрема.
Так, можливості є, підтримка теж існує, хоч і змінюється її формат, але успіх інтеграції – це завжди двосторонній процес. Він вимагає зусиль, вивчення мови, розуміння місцевих правил і, власне, культури.
І на завершення, як завжди, залишаємо питання для роздумів.
Цей новий спеціальний дозвіл З Д П – це ж явний сигнал, так. Зміна підходу Чехії від тимчасового захисту до, ну, довгострокової інтеграції.
Тож питання таке: як цей всув може змінити не лише життя конкретних українців, які оберуть цей шлях, але й саме чеське суспільство? Як воно адаптується до цієї нової реальності у найближчі роки?
Дякуємо, що були з нами і слухали цей аналіз.